Привіт, мої любі. Ну що, кожному, кожному дякую за теплі слова, привітання моєму Дмитрові. Тим дякую, хто на подарунок там прислав йому. Я сьогодні відправляю посилку, то я перевел, ну, зняла гроші, ну, свої ще, і відправляю, тому що подаруночок там прийшов якраз до, до його дня народження, бо з карточки дуже тяжко знімати, то я налічку відправляю. Так що дякую вам велике. Зараз їду, забираю посилочку і їду на пошту, відправлю посилку. Трішки не вийшло подарунок, я йому там часи купила. Давай, мам. Е, не вийшло трішки, щоб прямо в день, день народження прийшло. Але нічого. Саме головне, щоб прийшло і щоб... А то я вже хвилююся, думаю, день народження і без подарунків. Зап... Питаю, що? Я ж посилку відсилала недавно, кажу, синок, а що прислати там? Ну, він каже, мам, нічого не треба, нічого абсолютно, все є, все можна купити, тільки того, що ото проблема із дала з карточки, з карточки ото розчитатися. Ну так, знаєте, в магазині то якомусь там так, а якщо там щось купити, так, то проблема. Ну нічого. Так що дякую вам кожному, своєму сину бажаю я здоров'я і бажаю зараз саме головне, щоб і він, і його побратими, щоб ворожа куля, ворожий дрон обминав, і щоб, як бачив їх, так летів на їхню сторону. Оце сьогодні саме-саме головне. Я думаю, що сорок років не відмічають, як зазвичай. Я теж вдома ніяких вечер, нічого не буду робити, тому що, вибачте, це не те свято. Як прийде, тоді і будемо святкувати, і все буде добре. А зараз не той настрій і не та нагода, нема нагоди такої. А вам кожному дякую. Ви справжні, ви класні. Хай вас Бог береже, вас, ваших дітей. Хай дає вам здоров'я, хай дає натхнення і силу це все пережити. Ось дивлюся, мамочка проважає свого хлопчика в школу. Маленький, мабуть, років десять, моя такиця. Поцьомали його і пішов у школу. Так точно і мій Дімка був. Точно так. Він такий був лагідний. Мам, дайте я поцілую. Ну, давай поцілуй. Ніколи він не йшов у школу. Ну, звичайно, що десь до дев'ятого класу чи до восьмого. А потім уже, знаєш, парубок став. І, чесно кажучи, знаєте, один день. Просто один день. А сорок років пролетіло. Отак подумай, сорок років, йоханий бабай. Просто жах.
Ну нічого. Так, любі мої, мені зателефонували, там я вам казала дев'яносто дев'ять гривень п- оці парфуми, то там інше упакування, вони закінчилася та акція, там сто сімдесят гривень ті коштують. Так що дивіться, пробнички я маю на увазі. Дивіться, тут ніякої брехні немає, просто дуже довго вони підтверджували всі оці ці, поки доставили ту посилку, поки я ж кажу, що вони ще якось після цієї реновації не можуть ніяк в колію війти. Так що це не то, що там хтось вас хотів обдурити. Та ну, розумні люди це розуміють. Все, я ось приїхала тут у нашій Дарині, в нашому будинку, де ми раніше жила, це місто. Зараз я... А бачите, діточки в школу ходять, слава Богу. Заберу посилку і поїдемо далі.
Допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше пройдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Повітряна тривога. Прослухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
І так разів п'ять, щоб люди почули. Це можна отак от жити в такому, в таке життя. А ми живемо.
Громадяни Кременчуцької міської територіальної громади.
Це ж тихенько я зробила.
Повітряна тривога. Повітряна тривога. Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідам про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку.
Ну що, боже, що в мене на голові? Це ж вітер. Е, опять ящичок, думала, малесенький відправить, що там, ото там, що прийшло. Опять посилку набрала. І молочка, і сирочка, і йогуртика сладенького. Він любить, хлопцям же ж те ж саме. І сира твердого, і дві плетенки купила такі, п'ятдесят гривень з маком і з усім, щоб все ж таки день народження було. І мама сама не спекла. І этого, медовика отака коробка, щоб для першого случая, знаєте як. Е, що ще? Ковбаси дві палки. Куда ти, блядь, лізеш? Тут вічно аварії. Короче, коробку набрала. Він каже, мам, нічого не надо, нічого, все є. А, ще ж так, мармелад, чотири шоколадки одного виду, дві другого виду. Що ще, підожди? Е, вафлі така велика коробка. Ну, короче, все як завжди. Я така сама, як і ви.
Краще я сама не з'їм, а відправлю, хай поїдять. Солодкий чай. Ні, ну спочатку трошки цього, як називають. Саме головне, що молочка і е, дві пачки такого сира взяла прямо, е, по-моєму, чи Молокія, чи наша ферма, не знаю. Ну, такий, знаєш, творог. Хай поїдять, там згущенка є, хай поїдять. Те, що чого немає саме. Ну, звичайно, скажете, що та, не наївся, не налижешся, це звичайно, але все одно, хто б не отримував, будь-який хлопець там, ну, товариші, отримує посилку з дому, така радість, вони всі чекають, сідають, там, їдять, це таке свято. І я це так розумію. У них, знаєте, оця тоненька така ниточка зв'язку із домом, то що вони розмовляють, а все одно. Ну так, звичайно, що мама б напекла сама, передала, скажуть, о, як вам не стидно, ви не могли напекти. Ви знаєте, я сьогодні ночі себе так почувала погано, що я не спала, я не спала, просто не спала. У мене чи пісок почками йшов, чи що. Я просто просиділа до п'яти ранку, я не могла лягти, я просто сиділа, просто, так що мені до запікання немає здоров'я. Зараз теж купила пакет пельменів, що ми беремо хороші, зварю на обід із масличка, зеленушки подам, багато туди пельменів, воно таке, як перше буде, і наїмося. Купила це рагу, зварю бульйон, вони люблять, у мене Саша і бабушка, я не люблю, вони люблять, хай їдять. Я за це не переймаюся. Є... А, ще купила, запечатала так десяток яєць, тому що яйця мене Дімка жарені дуже любить, а я з яйцями там трішки не то, що проблема, а то, що їх просто немає. Так я купила ото в той коробці, заскочувала отак. І знову таки, я ж кажу, що думала, малесенька така посилочка піде, думаю, все. Кажу, синок, він каже, мам, мені не треба, мені ото ти передавай труси, <laughs> трусів купила мама, то що труси, ну нема зараз де їх брати, ну нема просто, чесно кажучи, каже, беремо і викидаємо, тому що, ну, немає де. Так я купила ото труси, та ото часи, та ото парфум він дуже чекав, то що він любить оце все, таке финдики-миндики, він мені навіть замовив фірму, назву, як називається, не фірму, як називається, я замовила, мені дівчата ото передали, так що йому. А ті, не тільки ж йому, а ще ж треба там і Гарі, треба ще і Мишкові, тобто друзі, які, які з ним. Він каже, я їм не даю духатися, нема ділов. Кажу, синок, а для кого ти духаєшся? Для дерев в полі? Він каже, сам для себе. Сам для себе. Все, тепер, значить, я їду. А може мені ось сюди заїхати на нову почту? Чи я ж все одно по путі їду? Я тут навіть не знаю, як воно відбувається. Поїду я до своїх, вони мені так подобаються. Такі, ну такі хлопчики, господі, дівчатка. І допоможуть ту коробку тащити. Ну там тільки що одне погано, що там дуже багато народу. Я вчора заїхала, виїжджала, прямо ззаді підпирають, прийшлося там єле-єле, чики-чики-піки, назад виїхала. Дуже багато там в те відділення здають посилки.
Але ж виїхала. Ви мене запитаєте, у вас настрій святковий? Ні. Я оце їду, і в мене, чесно кажучи, так, Алла, все нормально. У мене оце весь день, який був сорок років тому назад. Що я молода ще. Я не дуже великий в мене живіт був, три шістсот у мене Дімка народився. І як оце мене в шістнадцять часов, оце двадцять п'ятого забрали, приїхала швидка, забрали мене е, в пологовий будинок. І я оце ходжу в магазині, оце навіть з вами зараз розмовляю, а все одно я проживаю той день. Як він народився, так показують рівно двадцять два і два нуля, такі електронні там часи висіли на стіні. Кажуть, хлопчик, ні, мальчик, у вас мальчик. А мені всі казали, що вже останнє, казали, та от вас, ти ж УЗІ ніхто не робив. Дівчинка, дівчинка. А мені так все одно було. Перша дитина. І друга, чесно кажучи, нас, наша, ну, з Сашою дитина, я навіть не робила ні УЗІ, нічого. Що буде, то й буде. Ну і Бог дав нам таку дівчинку Сашу. двадцять п'ятого листопада. Ой, вибачте, двадцять п'ятого жовтня це в Діми, а в неї дев'ятнадцятого листопада. Вони скорпіони в мене. Знак такий, що іначе, знаєте, так спеціально підладнали. Так що з душою і тілом, і, ма, і бабушка сьогодні по WhatsApp позвонила, вона плаче, каже, синочок, я тобі бажаю, щоб, щоб ти обов'язково прийшов, щоб ще в тебе сім'я була, щоб ти був здоровий, щоб, можливо, навіть я це побачила. Він каже, так, моя красотка, живи, живи, ти должна дочекатися обов'язково. Не хочеться плакати, сьогодні ж радісний день, а знаєте, ну щось ми такі жінки тонкосльозі, ну це ж погано, правильно, ми, ви мені пишете, дякую вам, пишуть мені дівчата, Алла, ну ви не повинні плакати, ну, це все на нього там отражається. Але як можу я не плакати, коли людина, з якою ти спиш поруч вже стільки місяців і е, е, загинула, як ти не будеш плакати? Він мені вже як рідний, розумієте, як рідний. А потім вже накручує себе ще. Ну, я не подаю виду, звісно, я кажу, синок, все нормально, все нормально. У кожного своя доля, а сама трішки розклеїлась. Ну, нічого. Я сказала, що е, тут моїх сльоз ніхто не буде бачити. Це сльози в мене радості, чесно. Це в мене сльози радості. А ще так приємно, що вітаються, Алла. Вітаємо тебе з іменинником. Дякую, дякую. Я ж кажу, що скільки б не було дитині, чи сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят, от я, мені шістдесят, а я ж для своєї мами то дитина все одно. І вона ото старається, старається все, все зробити, щоб ми тільки відпочивали. Так точно, як і я. Я ж кажу, сова не вилупить сокола. Ну, їду вже додому, зараз цю відправлю посилочку.
І все. Ти вирішила не їхати на той, їду ж мимо, мимо автовокзала. Думаю, зайду в цю почту. Кажу, не скотча. Там вантажне в первому, а тут немає. Нема ні скотча, ні ножа. Стоїш і ждеш, во- вони самі запечатають. Ну, це їхня справа. Самі, значить, самі. Зараз я, хоч- бо я забула адрес, зараз скажу, та й поїде, щоб не заїжджати туди просто. Так, ну що, відправила. Ну, такий ящичок, ну я не знаю. Коротше, сто десять гривень. Ну, я вважаю, що це... Ну, куди ти так преш, блін? Я вважаю, що це недорого. сто десять, е, дванадцять кілограм яблук. Тьфу, блін, яблук. дванадцять кілограм вийшов той ящик. І я запитала за одне, я Віті заказую у своїх оцих людей, але я не приймаю заявлення. Ні, я його еле уговорила. І я за-, замовила у свого Колі саженці і буду Віталіку переправляти в Тернопіль. І я запитала, то краще такі речі негабаритні відправляти від гру-, і, ну, із грузових відділень. Це, це таке, знаєте, це маленькі там коробочки, а от я на Флотська один, там грузове відділення, тому там приймають, і там і, і плівка, і все сам ти собі робиш. Кажуть, е, у нас, у нас, якщо будете відправляти, не більше метр двадцять, щоб була, щоб була висота. А я кажу, та там воно трошки більше, ну верхушки можна трішки підрізати, тому що вони все одно весною будуть обрізатися. І каже, а там просто картоном отак, цей гофрокартон чи коробки отак обкладіть і скотчем обмотайте, щоб була просто така, як тубус великий. Так що я говорю, дякую. І вони, бачиш, вони тут нові правила. Ні, ну я з ними не ругалася, я просто питаю, кажу, ну чого ви не положите скотч, а якби була черга, оце стой. Я б так собі за... Ну тут питають, що ви, що ви переправляєте, що ви відправляєте, алкоголя немає, е, цього, е, е, скоро пор-, портящихся немає, заморожених речей немає. Я кажу, та ні, в мене цього нема, правда, цього немає. Я кажу, у мене там молоко в тетрапакі. Каже, ні, ну молоко нічого. Що це таке? Так, коротше, Алла, їдь і не слухай цю машину. То шатає, то, то рубає. Чоловік їздить, нічого йому не рубає. Мені все шукає якісь проблеми. Транспорту дуже багато, люди вже поодівані, на вулиці холодно. Щось спина так болить, не знаю. Прямо. Старість. Дитині вже он сорок років, що казати за мене. Я їду вже додому, так що все. Зараз щось приготую ж вдома на обід. Ну, к-, звичайно, бабушка із... Я просто, знаєте, щось останнім часом я зовсім не п'ю горілки. Я не знаю чого. Ну, не лізе вона мені. Може, вип'ю там оцього лі-, лікеру, той, знаєте, такий тягучий, як він називається. Беліс, да, Беліса, може, вип'ю. п'ятдесят грам, а так не хочу. Повечеряєм чи пообідаєм за здоров'я. І дай Боже, хай Бог його береже.
його побратимів. Хай скоріше до нас приходить вже перемога, тому що вже так все набридло. Е, Люди повинні жити, а не гинути в землю сиру йти незрозуміло за чого. Бог зробить скоро так, що всі підемо в ту землю. А вам, а вам велика подяка. Ви справжні, ви, ви розумієте біль, ви розумієте, та ви все розумієте. Коротше, до побачення, до нових зустрічей.